Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 24 квітня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І як завжди стараюся розпочинати із української теми. І, на жаль, дуже погана новина про Україну сьогодні в топах. Більше того, вона не просто в якомусь одному ресурсі, це у всіх більш-менш притомних і великих нормальних новинних ресурсах ця новина сьогодні згадується. А саме це обстріл Києва. І обстріл був доволі масований, доволі великий. Повідомляється, що мінімум 12 загинуло людей, 80 мінімум так само отримали поранення. Росіяни атакували, 70 ракет різного типу було запущено і 150 дронів. Ну, знову ж таки, не повідомляється, чи це вся ця маса була запущена тільки по Києву, але в основному от говориться про Київщину. І з цього приводу, дивіться, говориться, Трампа запитали за це діло, тому що буквально напередодні, вчора в середу, мова йшла про переговори, як ідуть справи, як просувається переговорний процес. І Трамп звинуватив Зеленського вчора в середу, що Зеленський тормозить переговорний процес. І тут атака цієї ночі по Києву, стільки загиблих, столиця України, нагадаю, хто забувся, можливо. І Трампа сьогодні запитали, а що ж відбувається? І Трамп сказав декілька речей, які от мені конкретно дуже різанули. Ну, по-перше, він сказав, що ця атака не була необхідною, і він сказав bad timing, це значить не на часі така атака. І отут в мене просто конкретне питання. Просто, тобто десятки людей в Кривому Розі, в Сумах убивати, не говорячи вже про там на фронті, там і коли менше людей гине. Тобто це було на часі, місяць назад це було на часі, рік назад це було на часі, а зараз не на часі. <laughs> Тобто, взагалі, які це стандарти, хто цей становить час, коли зручно вбивати українців, нормально. А от сьогодні оцих 12 людей, ну, невчасно ви вбили. Треба було їх або пізніше, після того, як договір підпишеться, тому що ж Трампу на 100 днів треба похизуватися. Дивіться, я ж обіцяв. Спочатку він там, звичайно, обіцяв перший день закінчити війну, потім 3 місяці, 100 днів сказав, і тут же ж підходить оця знов відміточка в 100 днів. І дивіться, Трамп сказав таку штуку, що Владимир написав навіть, не просто сказав, а написав: "Владимир, стоп! 5 тисяч солдатів гинуть щотижня. Давай заключимо цю мирну угоду". Ну і журналіст ж його запитав: "Ви думаєте, Путін вас послухає?" І тут два моменти я хотів би звернути увагу вашу на те, що Трамп до цих пір іще вірить, що він може якось керувати Путіном. Або як мінімум він вірить чи не вірить, цей, слухайте, вже все більше і більше, знаєте, починається віритися, що це не Трамп, а якийсь агент Краснов, як то на жовтих ресурсах пишуть. А вірить чи не вірить, але як мінімум створює імідж того, що Путін друг, він мене послухається, в нас там отакі дружні стосунки і так далі. Тобто він мене послухає, по-перше, а по-друге, він накинувся на журналіста. Знаєте за що? Знову за ту саму штуку, що він задає незручні запитання. І не тільки з цього, там далі ще одна буде новина, точнісінько така сама реакція. Тобто Трампу не можна задавати незручних питань. Якщо питання незручне, це одразу fake news, це одразу підстава, поганий репортер, забрати ліцензію і все далі по списочку із цього регіону. Ну, а на американському просторі, до речі, так само із прес-конференція Трампа відносно тарифної війни із Китаєм. Так от, буквально за декілька там короткий час перед цією прес-конференцією чи інтерв'ю з журналістами, китайський прес-секретар від Міністерства зовнішніх справ, тобто це реальна офіційна заява Китаю, каже, все, що там говориться про які-небудь переговори відносно тарифів, відносно процентної ставки в торговельних відносинах, це все брехня. Вибачте, правильно казати брехня, звичайно, не через «и», але це таке мій внутрішній жарт. Я думаю, не зайшло, вибачте. Так от, це все брехня, каже, це все fake news. Ніяких переговорів Америка з Китаєм на це взагалі не веде. Я нагадаю, що ще тиждень тому назад Трамп заявив, що все на мазі, які-небудь 3-4 тижні, і ми з Китаєм будемо мати класнючу домовленість, яка влаштує, американці всі будуть щасливі там і далі, знову ж таки, із цієї самої серії. А Трампа заявили, а що ж ви переговори, там все йшло до цього, запитали, а як, що це взагалі? А Трамп сказав, <laughs> ну, я не знаю, що вони там заявляють, прямо сьогодні вони зустрічалися на цю тему, обговорювали про тарифи. І журналіст каже, а хто такі вони? І тут знову ж таки Трамп вибухнув, прийде час, і ми скажемо, хто такі вони. <laughs> Тобто І знову ж таки накинувся на цю саму журналіста, що він задає неправильні запитання. Тобто, який тут секрет? Як мінімум, якщо у вас є якісь там питання відносно відсотків, ви ще, ну, приховуєте. Ну, це можливо, я можу зрозуміти. Але сказати, хто конкретно з ким зустрічається, хто це взагалі? Розумієте? Це <laughs> якісь там два бізнесмена самого нижчого рівня, які взагалі ніякого впливу на комуністичну партію КНР не мають там. Тобто, хто взагалі зустрічається, розумієте? Трамп живе в якийсь оцей Wonder World, який-небудь в казці, якийсь там паралельна реальність, де Трамп собі щось надумав, де Путін його боїться, чи любить, чи довіряє йому, чи я там не знаю, з Китаєм він же там домовився, розумієте? Реальність же говорить про зовсім інші речі. Ось. Наступна новина про оцей великий прекрасний законопроект, який Трамп хоче зліпити. І там все туди, і вирішення проблем на кордоні, і зниження податків, і все-все-все. Так от, Конгрес трошечки має, як то кажуть, hard time, вибачаюсь, не можу швиденько перевести. Конгрес не може знайти грошей прийняти цей закон. І була висунута пропозиція, до речі, республіканцями, тому що демократи, вони просто голосують проти і все. Республіканці висунули, може, давайте ну трошечки піднімемо податки для мільйонерів, тобто хто там заробляє більше мільйона доларів, тобто це не бідних людей, людей, які гроші, просто піднімемо. І, ну, таким чином знайдемо ці гроші. І Трамп і Джонсон одразу заблокували цю ідею як погана. Трампова версія була така, що це дуже погана ідея, тому що мільйонери повтікають з країни і вони заберуть всі гроші з собою. Але історія, дивіться, яка, якщо ці всі, як то кажуть, шороху цю всю відкинути, проблема ось в чому заключається. В 25-му році закінчується законопроект, оцей обрізання податків для багатіїв, який ще Трамп прийняв під час своєї першої каденції. Він закінчується в цьому році. Там навіть, як то кажуть, кісточку із барського столу і для бідняків кинули, таких як я, там і ще бідніших. Ну, ще бідніших, мабуть, якраз таки їм обрізають допомогу. І нам так само щось там кинуло, але я не хочу повертатися. Для нас це просто з одної з кишені перевели в іншу, у когось забрали, комусь додали, і в середньому, в принципі, для бідняків залишили те саме, для багатіїв зрізали велику частину грошей. Так от, деякі частина законів залишаються назавжди для багатіїв, деякі закінчуються. Так от, тільки щоб продовжити оцей законопроект, до речі, був прийнятий доволі таки хитро Трампом на два терміни. Тобто Трамп відбуде перший термін, другий термін. Дивіться, запам'ятайте, як було класно при мені. А потім прийшли інші, ну а хто вам винуватий? А тут Трампа <laughs> забрали, не вибрали на другий термін, і він тепер приходить на оце, що він там понаприймав. І Так от, якщо навіть продовжити те, що Трамп прийняв у 2017 році ще ці от обрізання податків для багатіїв, то у державному оцей бюджеті, державному боргу іще добавиться 4,6 трильйона. Це майже трошечки більше 4,5 трильйона доларів. Тільки якщо ще нічого не буде втілюватися оцей великий прекрасний закон, який Трамп про нього розказує. Тобто без усього цього, якщо тільки продовжити для багатіїв ці знижки, ну ви розумієте, майже 5 трильйонів доларів діра. Ну і республіканці думають, ну де ж взяти гроші, розумієте? Ну, як би там не було, будуть обрізатися соціальні програми, тому що ну грошей просто так ну, можна надрукувати, звичайно, як варіант, але грошей нема. Борг ви не можете просто там надувати скільки хочете, тобто десь треба знаходити. Як бачите, Трамп і Джонсон виступили проти того, щоб все-таки для багатих людей трошечки, щоб вони, ну, включилися в цю допомогу прийняття цього великого закону. Новина іще від Трампа. І зараз одна ще така тема зараз циркулює в адміністрації президента Трампа, це як підняти народжуваність в Сполучених Штатах Америки. І про це я дуже багато розказував. Дивіться, є така цифра, щоб кожна жінка в будь-якій країні, будь-яка країна, щоб вона нормально існувала, щоб люди працювали, відкладували гроші в пенсійний фонд, і грошей вистачало пенсіонерів, і все йшло як по мазі. Так от, оця відміточка для нормального існування країни, кожна жінка в країні має народжувати 2,1 дитини. Тобто трошечки більше двох дітей, тоді воно працює. Ну, це йде тому, що хтось одружений, хтось не одружений, там ці всі питання. Є така формула. Американці від цієї 2,1 уже, якщо не помиляюся, чи в 60-х, чи в 70-х роках опустилися нижче цієї відмітки. А Америка дивовижна країна в тому плані, що сюди хоче приїхати мерва іммігрантів, і оця відміточка зараз, до речі, становить 1,6 уже, тобто це вже критична цифра. Але завдяки тому, що приїжджають іммігранти, ця різниця вирівнюється. Але я нагадаю, Трамп хоче вигнати всіх іммігрантів з країни і хоче ще й привезти сюди нові робочі місця. Тобто, ну, в голові реально просто це математика першого класу, 1 плюс 1, воно не складається, розумієте, має бути 2. А в Трампа в математиці 1 плюс 1, я не знаю, 1 може, я не знаю, що він там собі малює. Людина, яка обанкротила казино, це взагалі дивовижна людина, розумієте, і взагалі, крім казино, 20 бізнесів провалив. Зараз він валить Америку і ще цілу. Так от, Іммігрантів виганяють, нових не запускають, дуже багато програм, які навіть сюди легально, які от республіканці кажуть, ну от що ви лізете через паркан, і приїжджаєте сюди легально. Так от оці легальні програми зараз призупинені. Тих людей, які навіть в цій країні легально зараз перетасовують і виганяють з країни. Як вирішувати проблему економіки навіть на найближче майбутнє? Ну, хоча, в принципі, народження дітей вони завтра, як ви розумієте, не підуть на роботу, тому ця проблема ще буде іншого плану. Так от, одна із ідей – спонукати американських жінок народжувати більше. І от зараз якраз розглядаються ідеї, і одна із таких ідей – це виділити бонус за кожну дитину додаткових 5 тисяч доларів. А одразу скажу, що 5 тисяч доларів навіть не покривають вартість пологів Сполучених Штатів Америки, тому що це приблизно в районі 8 тисяч доларів коштує. Ну, але як мінімум що-небудь. Ну, але тут, дивіться, Трамп свій президентське розпорядження з цього плану не видає. Він сказав, ну, ідея хороша, да, треба допомогти, щоб жінки більше народжували. Але Конгрес має цим займатися. Ну, от така ідея, знаєте, така, знаєте, от, доволі приємна для слуху і для трампістів. Я думаю, о, Трамп хоче допомогти сім'ям, 5 тисяч доларів буде давати. От молодець Трамп. Трошечки вже, знаєте, в цій бочці дьогтю ложку меду. Я не помилився, тут не бочка меду і ложка дьогтю. Тут навпаки, ми живемо в бочці дьогтю і тут ложка меду. По-перше, ложка меду ще не в бочці, а її тільки покрутили. А, ложка меду, ложка меду. А чи що вона буде в цій бочці дьогтю? Ну, але людей вже помахали, знаєте, як оцьому ослу морквиною перед мордою трусять, і він тоді тяне повозку. Ну, от так для трампістів цією ложечкою меду цими 5 тисячами потрусили, радійте далі. А новина про ліквідацію наслідків стихійних лих. І тут дивіться, про що новина. Одразу одне із самих перших розпоряджень Трамп, коли прийшов до влади, він виписав розпорядження про те, щоб фінансування ФІМА, це називається, це Федеральне управління з надзвичайних ситуацій, яка якраз створюється Федеральний державний фонд, і вони там допомагають у ліквідації пожеж, як в Каліфорнії, там землетрусів, торнадо, ураганів, там, тобто залежно в якій ерії ви проживаєте і так далі. Трамп же ж, шукаючи гроші для цього великого, цього прекрасного законопроекту, він і ці всі моменти там обрізає як максимально скільки можна. І одна із ідей, це так само, до речі, і департамент освіти попав під цю катушку, який ліквідується, віддається це штатам. І так само це ліквідація наслідків стихійного лиха так само віддається штатам, щоб вони самостійно розрулювали це питання.
І, до речі, він таку штуку сказав, що каже, аргументацію, чому він сказав, от приїде до вас FEMA, це федерали приїдуть, вони навіть не знають вашої area, вони там будуть щось робити. <laughs> Слухай, ну це реально анекдот. Ти приїхав, розвалена хата, навіщо тобі знати area? Ти просто робиш щось з тою хатою, як мінімум прибираєш її. Саме перше, взагалі, що чим вони займаються, вони розчищаються, тому що якщо це, наприклад, урагани, то там починаються грибки, різні зарази розводитись і так далі. Тому тут дуже важливо в таких моментах, щоб ніякі епідемії з цього всього не переросли, трагедія не переросла в щось більше. Так от ця організація якраз в першу чергу, чим вони займаються, вони допомагають розчистити це все діло. Знати area, що за бредні? От реально, що за бредні взагалі розмова про це? Але Трамп сказав, багато республіканців, о, хороша ідея. Так от, з цього приводу, дивіться, виступила губернаторка штату Арканзас. Отакий крепко республіканський штат. І це перший республіканський штат, якому відмовили в допомозі. У них там якраз пройшли ці зараз серія торнадо. І вони кажуть, слухайте, у нас критична ситуація, а їм упс, і відмовили. Тобто, знаєте, було нормально, коли в цьому році вже після президентства Трампа вже відмовили штату Вашингтон. Там демократ, губернатор, так їм і треба. А штат Північна Кароліна, вони так само такий гібридний штат, це отой коливальний такий штат, але проголосували за Трампа, а губернатора вибрали демократа. Ну так вам і треба. А нам то за що? Ми ж то за Трампа голосували, розумієте? Оце новина просто мені від цієї новини трошечки, знаєте, от єхідно смішно, я б сказав би, вибачте, але просто люди, коли от чиїсь там інші болі розбирають, знову ж таки, та сама Північна Кароліна, за Каліфорнію там балачка йшла. О, якщо ви там зробите це, то ми вам дамо гроші. Не зробите, ми не дамо. Згоріли, то й згоріли. А, це ж демократи, так їм і треба. А нам за що, розумієте? І це була новина за Алабаму, коли там це лідируючий штат, якраз таки в розробленні різних медицинських там медикаментів, їхні університети живуть завдяки цій всій штуці. Тут обрізалося фінансування там на мільярди доларів. О, а нам за що, розумієте? І такі історії оце з роботи виганяють, там, ми голосували. Саме, мабуть, найсмішніше, це от там об'єднання латиноамериканців із Венесуели на Флориді, там жінка така є, просто кому цікаво, пошукайте на інтернеті, вона ж просто аж її трусила, ми перемогли, ми це зробили, містер Трамп, містер Трамп. А потім, і коли оці почалися депортації, нас обманули, нас обманули, розумієте? Коли в голові пусто, коли у вас в голові пусто, що ви очікували? Розумієте? Коли з іншими Проблемами поступають так, то ви думаєте, з вами поступлять по-іншому? Ну, як ви бачите, прозріння доходить, можливо, я сподіваюсь, до речі, що доходить, тому що, можливо, це і не дійшло ще до цих людей із Арканзаса, тому що штат Арканзас, щоб ви розуміли, це не один із багатих штатів, розумієте? Я вам розказував, республіканські штати, от якщо взяти, це, ну, Флориду беремо взагалі окремо, тому що це, знаєте, гроші чисто за рахунок туризму, там великого там мавпу постав губернатором, воно якось буде працювати. А із тих штатів, які працюють, є штат Огайо, є штат Індіана і є штат Техас. Оце три республіканські штати, які більш-менш все добре живуть. За Індіану я, наприклад, добре знаю, за сусідів Огайо знаю, так само за Техас знаю. А всі інші там, Арканзас, Міссісіпі, це біднота біднотою, розумієте, вони не знають, як людей до себе заманити, нема ненормальних робіт, нема нормального рівня життя. І тут ви тепер розгрібаєте, де ви знайдете ці гроші, якщо у вас в бюджеті там, як то кажуть, миша повісилася. О, знаєте, коли от розбиралися з іншими штатами, то було нормально, а тепер, упс, прийшло до вас. Розбирайтесь. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це продовження вчорашньої, це пожежа в Нью-Джерсі. Пожежа в Нью-Джерсі, як тепер виявляється, це найбільша пожежа за останні 20 років. Я, вибачте, не копнув глибоко, чи були більші пожежі раніше, чи раніше, може, просто ніхто не слідкував за пожежами, тому що там від певного моменту починається відлік часу. Так от, пожежа ще розширилася, і тепер це займає територію в 5 тисяч гектарів. Хоча вже вдалося приборкати 50% цієї території під пожежею. Вчора було 10, я розказував. Але, знову ж таки, територія розширилася. Але чого знов заговорили про це, крім того, що розширилося, про те, що, виявляється, знайшли винуватця, звідки джерело цього пожежі. 19-річний пацан вирішив спалити дерев'яний піддон. Він його підпалив собі і пішов, не прослідкував, що він там догорів, чи він якось там не біля трави, не біля лісу, незрозуміло місці. Факт того, що він підпалив, пішов, і з цього вийшло тепер уже, до речі, 5 тисяч людей, вибачаюся, 6 тисяч гектарів уже під пожежею, а 5 тисяч людей евакуйовано. Вчора було 3 тисячі евакуйовано. Цього молодого чоловіка, як ви розумієте, арештували, висунули йому звинувачення. А скільки йому в'язниці буде, я не знаю, тому що це доволі такий серйозний злочин. Просто вирішив прибратися біля хати, я сподіваюся, що це не якийсь злосний підпал. Вирішив прибратися біля хати, щоб було гарніше, спалити сміття, спалити якийсь поломаний піддон, мабуть, а закінчилося, дивіться, десятки тисяч людей без світла, 6 тисяч людей мусили переселити, тому що занадто близько пожежа підходить. І масштаби, дивіться, найбільша пожежа за останні 20 років.
Просто це, знаєте, знову ж таки, про безвідповідальність. До речі, в штаті повідомлення про те, що не паліть, не сміття, нічого взагалі не паліть. Чому? Тому що небезпека. Небезпека розповсюдження отаких от неприємних штук. Ну і, по-перше, це і для штата гроші, і для всіх, і це не добре, от як би там не говорити. Ось такий сьогодні коротший, ніж звичайно, випуск, тому що, вибачте, часу сьогодні в мене обмаль. Навіть думав, що і такого випуску не буде, але як є. Якщо ви додивилися до кінця, я дякую. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!